Доброго дня, шановні студенти! Рада вас вітати на лекції номер п'ять за темою «Лікування хворого в хірургічному відділенні. Діагностика хірургічних захворювань». На сьогоднішній лекції ми розберемо з вами наступні питання: загальноклінічні методи обстеження хворих, знайомство з хворим, збирання анамнезу захворювання та життя, даних об'єктивного дослідження органів і систем, місць патологічного вогнища, лабораторні та спеціальні методи дослідження, методика оформлення і ведення історій хвороб, необхідний мінімальний обсяг лабораторних та інших методів обстеження хворих, організація та послідовність проведення діагностики та обстеження. Почнемо ми з питання про загальноклінічні методи обстеження хворих. Обстеження хворого – це процес, мета якого встановлення діагнозу, оцінка стану всіх органів і систем організму, розпочинають зі знайомства з хворим, встановлення паспортних даних. Тобто, коли до вас приходить хворий, чи у поліклініку на прийом, наприклад, чи у стаціонар поступає, так, перше, що розпочинає лікар або е, медична сестра, це знайомство з хворим, встановлюють його паспортні дані, питають, як його звуть, е, де він проживає або звідки він приїхав. Так, далі уточнюють дату, час госпіталізації, дивляться на годинник та записують обов'язково в історію хвороби дату та час, коли він зайшов у ваш кабінет. Питають, ким направлений хворий. Якщо, наприклад, хворого привезли у стаціонар швидкою допомогою, то е, швидка допомога має супровідний листок, який надає лікареві, і лікар е, бачить, е, коли пацієнта забрали з, е, наприклад, на виклику забрали з квартири або будинку, так, який попередній діагноз. Якщо хворий прийшов сам, у нього має бути направлення, якщо він прийшов у стаціонар лягати на лікування, у нього має бути направлення від лікуючого лікаря, де має стояти попередній діагноз. Далі, уважно вислуховують скарги хворого. Обов'язково питають, що вас турбує, і хворий починає вам розповідати, що у нього щось, наприклад, болить. У хірургічному профілі основним, основною скаргою є біль. Хворий каже, болить. Далі ви повинні в нього розпитати характер болю, місце болю, як болить. Це є дуже важливим для подальшої постановки діагнозу, бо той діагноз, з яким він прийшов у ваш кабінет, він називається попереднім і не є основним. Основний діагноз буде встановлено після зібрання скарг, анамнезу захворювання, анамнезу життя, при об'єктивному обстеженні і на основі додаткових методів обстеження лікар вже виставить основне, основний діагноз.
Скарги хворого, так, можуть бути на біль, можуть бути скарги загального характеру, головна, головний біль, підвищення температури, так, нудота та інші скарги загального характеру, та можуть бути скарги, зумовлені порушенням функцій внутрішніх органів. Це, наприклад, затримка відходження калу, затримка відходження сечі та інші можливі скарги з зумовленням вже порушенням якихось функцій або шлунково-кишкового тракту, або сечостатевої системи, або нервової системи та іншого. В подальшому деталізують анамнез. Анамнез перекладається як історія, історію захворювання, анамнез захворювання у історії хвороби, він називається анамнез захворювання, щоб ви знали, що анамнез – це історія. Анамнез захворювання. Що це таке? Коли пацієнт вам розповів, на що він скаржиться, ви маєте у нього запитати, а коли розпочалися ці скарги, якщо він скаржився на біль, коли розпочався цей біль вперше, коли він з'явився? І хворий почне згадувати, що, наприклад, біль розпочався сьогодні зранку, або тиждень тому, або місяць тому, або навіть цей біль турбував хворого на протязі декількох років. Це в подальшому буде вказувати на гостроту процесу, чи це гострий процес, чи це хронічний вже процес, хронічне захворювання. В подальшому анамнез захворювання ви маєте розпитати, якщо хворий каже, що у нього тільки боліло, ви маєте деталізувати, а може ще щось вас турбувало, може ще були якісь прояви основного захворювання. Також в анамнезі захворювання ви маєте запитати, чи вживав хворий якісь ліки, чи допомагали вони, чи ні. Може він е- вдавався до якихось процедур, наприклад, теплових ванн, або навпаки холод на живіт, чи ще щось подібне. В подальшому ви в нього розпитуєте з анамнезу захворювання, чи вдавався він до допомоги лікаря. Можливо, він вже відвідував свого лікуючого лікаря-терапевта, так, у поліклініці, маєте ви розпитати. Можливо, він вже викликав швидку допомогу, але з першого разу його не госпіталізували. Це все треба в нього запитати. Якщо це хронічне захворювання, ви маєте скласти анамнез цього захворювання і розпитати, скільки разів пацієнт лікувався вже у стаціонарі з приводу цього захворювання, чи були вдалими ці спроби лікування, чи були оперативні втручання з приводу основного захворювання, яке зараз турбує хворого. Наступне, збирають анамнез життя. Анамнез життя або історію життя. Вам не потрібні дані, так, як він там вчився в школі, які оцінки в нього були, як він навчався, там, чи є в нього е, вище е, чи закінчував він вище навчальне учреждення. Так, ці дані вам не потрібні, але вам важливо знати, чи були які, якісь е, погані звички у хворого, чи палить він, чи вживає алкогольні напої. Так, вас будуть цікавити, чи були оперативні втручання у хворого в анамнезі його життя, чи переливалися йому кров, проводилися гемотрансфузії. Вас будуть цікавити травми, які він отримував на протязі свого життя, які важкі інфекції та захворювання були в його житті. Також вас буде ем, цікавити, які захворювання у пацієнта є вже хронічні. Може, це захворювання серця, або гіпертонічна хвороба, або цукровий діабет. Це все ви збираєте зі слів хворого. І це обстеження, це збір скарг, анамнезу захворювання та анамнезу життя, це суб'єктивне обстеження, бо ви не можете підтвердити якось інформацію, яку надає вам пацієнт. А пацієнт може вам, наприклад, додавати щось, що він вигадав, наприклад, так, перебільшувати свої скарги може, або навпаки бути мовчазним, не договорювати щось. Тому це суб'єктивний метод обстеження, ви не можете на нього спиратися сто відсотків. В подальшому проводять об'єктивне обстеження хворого. Об'єктивне – це те, що вже буде робити лікар, або ви, як медичний працівник, ви будете проводити огляд, пальпацію, перкусію та аускультацію. І е, вже дивлячись на ці е, методи обстеження, це вже буде об'єктивне, тобто ви можете спиратися на свою думку або на думку лікаря. Огляд. Оглядають повністю тіло, для цього бажано хворого роздягти при наявності умов. Має бути організована ширма, якийсь стілець, куди хворий зможе скласти свої речі. Хворий роздягається, ви оглядаєте його спереду, ззаду, так, на наявність висипів, якихось слідів розчісування, на наявність шрамів післяопераційних, бо хворий міг забути, що йому робили оперативне втручання, наприклад, якщо йому робили апендектомію в дитячому віці. Але рубець, шрам, буде вказувати на те, що оперативне втручання якесь було. І ви можете нагадати хворому, і, можливо, він згадає і скаже, а, так, мені робили апендектомію, видаляли апендикс. Навіщо е, знати ці дані? Якщо, наприклад, лікар або ви е, у хворого підозрюєте апендицит, а в нього його вже немає, його вже видалили давним-давно, так? То тоді цей діагноз буде спростовано е, з тим, що ви підтвердите, що все ж це була апендектомія, а не просто рубець від якогось поранення. Огляд. Оглядаєте загальне повністю пацієнта та локально те місце, яке його турбує. Далі проводите пальпацію, перкусію та аускультацію. Ми вже розбирали ці методи дослідження у тому семестрі, тому не будемо зупинятися на них, ви їх і так вже знаєте. В подальшому проводять додаткові методи обстеження, такі як лабораторні аналіз крові та сечі, рентгенологічні рентген, якщо це потрібно і якщо є показання до проведення цих методів обстеження. Як правило, показання дає лікар, він пише призначення провести, там, наприклад, аналіз крові, аналіз сечі взяти, зробити рентгенологічне дослідження легень для виключення туберкульозу та якихось ускладнень з боку легень, ультразвукове дослідження, наприклад, живота, так, подивитися, чи все там добре, чи немає якихось теж ускладнень. Ендоскопічне ускладнення – це глотання зонду для виявлення виразкової хвороби шлунка, дванадцятиперстної кишки, та також для виявлення перфорації, це коли виникає язва, ускладнюється перфорацією. Також можуть бути додаткові методи обстеження, такі як електрофізіологічні та радіоізотопні. Методика оформлення і ведення історії хвороб. На практичному занятті я буду вам більш детально показувати, як виглядає історія, медична карта стаціонарного хворого, і ви маєте вже знати, що вона складається з наступних частин. Перше – це паспортна частина, перша сторінка, паспортна частина, <clears throat> вона виглядає ось таким от чином. Ви бачите так, що медична карта стаціонарного хворого номер, номер вказують у регістратурі, де реєструється хворий, і йому <clears throat> надається якийсь номер по порядку, як його зареєстрували. Обов'язково вказується дата госпіталізації, час, стать чоловіча, жіноча, один або два у квадратику вписується, прізвище, ім'я по батькові – це паспортні дані, так, які ви мали у хворого дізнатися на початку, коли він прийшов на прийом. Дата народження, вік повністю, скільки років повних, документ, що посвідчує особу, паспорт або права, так, громадянство, постійне місце проживання, село або місто і адреса обов'язково, так, і місце роботи, посада. посада. Далі там йде ще продовження, але поки що в мене немає цього листа, на практичному занятті я вам його допокажу. Там далі йдуть е, попередній діагноз, основний діагноз, це вже вписує лікар. А ось цю частину паспортну, як правило, заповнює медична сестра прийомного відділення або Якщо це медична картка амбулаторного хворого, так, там також є паспортна частина, яку заповнює медсестра, яка сидить з, разом з, з сімейним лікарем або терапевтом. Також у медичній карті стаціонарного хворого є відділ об'єктивного обстеження, що включає і суб'єктивного – це скарги, історія хвороби, анамнезис морбі, історія життя, анамнезис віте, об'єктивне обстеження хворого, описання органа або частини тіла, де локалізується патологічний процес, називається статус локаліс, попередній діагноз є, результати додаткових досліджень і висновки консультантів, клінічний діагноз поділяється на основне захворювання, супутні захворювання та ускладнення, це все буде вписувати лікар, та передопераційний епікриз – це те, що попередує операцію. В передопераційному епікризі, як правило, пишуть показання до операції, сам протокол операції та щоденник спостережень. Кожен день лікар спостерігає за хворим та вписує щоденник, що він побачив при пальпації, там, перкусії, які є додаткові методи обстеження. І в кінці йде завжди епікриз. Це короткий огляд перебування пацієнта в лікарні і результат лікування, чи, ну, можливий посмертний епікриз. Організація та послідовність проведення діагностики та обстеження. Приймальне відділення. Приймальне відділення – це важливе лікувально-діагностичне відділення, призначене для реєстрації, прийому, первинного огляду, санітарно-гігієнічної обробки хворих і надання невідкладної кваліфікованої медичної допомоги. Приймальне відділення, як правило, знаходиться на першому поверсі, має е, декілька входів, вхід та заїзд для швидких допомог, для завозу каталок з тяжкими хворими і е, захід зсередини, з інших відділень. Так? Обов'язково приймальне відділення має декілька кабінетів, в яких можуть, можуть знаходитися спеціалісти, терапевт, хірург обов'язково є, так, окремі кабінети. Також є кабінети лікаря ультразвукової діагностики, також є кабінети для додаткових методів обстеження, рентген-кабінет, лабораторія. Є також санітарно-гігієнічний кабінет, де можуть помити хворого з душем, так, обробити, санітарну обробку провести, якщо це, наприклад, хворий з якимись забрудненнями чи який безхатько. Так, первинний огляд включає не тільки об'єктивне обстеження, а й проведення основних додаткових лабораторних та інструментальних методів дослідження, і приймальне відділення це все може зробити. Усі ж додаткові обстеження, які не провели в приймальному, можуть провести вже у відділенні за призначенням лікуючого лікаря. Тобто, як виглядає? Хворий, наприклад, приїздить на швидкій допомозі або своїм ходом, на машині, або пішки, приходить в приймальне відділення, реєструється, надходить до кабінету відповідного лікаря, так, лікар його приймає, заповнює медичну карту стаціонарного хворого, якщо його кладуть у лікарню, і в подальшому цей хворий поступає вже в відділення на відповідний поверх, підіймається, приходить в відділення на пост, де сидить постова медсестра, вона розподіляє або завідуючий розподіляє у відповідну палату такого хворого, і хворий розміщається зручно, йому виділяється постіль, місце. В подальшому йому призначається лікуючий лікар відділення, куди він поступив. поступив. Лікуючий лікар приходить, повторно оглядає хворого, дивиться історію хвороби, вже, можливо, там є якісь результати аналізів, і далі займається вже цим хворим цей лікар, якого призначили для лікування, повністю до дня виписки. Якщо ж, наприклад, хворому проводять операцію, операцію може проводити як лікуючий лікар, так і інший лікар, якого або призначив завідуючий для операції, або хворий заключив якийсь договір з лікарем і хоче, щоб його прооперував інший лікар, так, якщо це в плановому режимі, звичайно. <clears throat> При екстрених операціях, як правило, лікує і оперує той лікар, якого призначили лікуючим. І якщо так сталося, що після операції хворому стало зле, його переводять в реанімаційне відділення і призначають вже лікаря-реаніматолога. Але лікар з відділення, в якому він поступив, теж може паралельно його консультувати та наблюдати. На цьому наша лекція закінчена. Дякую за увагу.